Деякі машини – це просто транспорт, коробки на колесах. Вони доставляють вас з точки А в точку Б. Страшенно нудно. А потім з'явилася B M W E тридцять дев'ять. Це був не просто черговий седан. О ні. Це був седан. Коли вона з'явилася, інші автовиробники, мабуть, плакали. Вони зрозуміли, що в них проблема. Велика німецька, ідеально сконструйована проблема. B M W зробили її настільки вдало, що це аж дратує. Вона встановила стандарт. Дуже високий стандарт. Вона увірвалася на сцену всередині дев'яностих. Задумайтесь на мить про ту епоху. Машини були, ну, машинами. Деякі були хороші, багато просто ніякі. Е тридцять дев'ять, однак, була як блискавка. Вона зруйнувала всі уявлення про те, яким може бути сімейний седан. Вона була вишуканою, вона була потужною, чесно кажучи, вона була геніальною. Це була справжня доросла спортивна машина. Але в її очах були й бісики. Для керівника, який все ще любив трохи розважитися, вплив був миттєвим, кожен хотів таку, або принаймні кожен, хто хоч трохи розбирався в машинах. Це був не просто символ статусу, хоча, звісно, і ним теж. Керувати Е тридцять дев'ять – це була не просто поїздка, це була подія. Ти відчував себе важливим, ти відчував, що досяг успіху. Неймовірна сміливість її інженерної досконалості була просто відчутною. Це була машина, яка знала, що вона хороша, дуже хороша. І ось ми у дві тисячі двадцять п'ятому все ще говоримо про неї. Чому? Це просто погляд крізь рожеві окуляри? Ностальгія за минулою епохою? Зовсім ні. Це тому, що Е тридцять дев'ять – це чистий, непідробний автомобільний геній, викуваний зі сталі та пристрасті. Вона стоїть як пам'ятник часам, коли B M W, можливо, була на самісінькому піку своїх можливостей. Найкраща п'ята серія за всю історію. Багато хто так каже, і знаєте що? Можливо, вони мають рацію. Давайте поговоримо про дизайн. Чистий непідробний клас. Ось що таке Е тридцять дев'ять. Він стриманий, він елегантний, але під цими плавними лініями ховається ледь помітна загроза. Вона не кричить про себе, як деякі сучасні потвори з їхніми величезними решітками радіатора. Ні, Е тридцять дев'ять має спокійну впевненість. Вона знає, що виглядає добре, їй не потрібно кричати. Вона постаріла не як молоко, а як добре, дороге вино. Або, можливо, як добре витриманий шматок сиру Стілтон. Потужно. Деталі дизайну просто, в яблучко. Фірмові ніздрі ідеально пропорційні. Не те, що сьогоднішні зуби бобра. Подвійні фари під прозорими лінзами – це ікона, миттєво впізнавані. Той знаменитий вигин Гофмайстера на задній стійці присутній і на своєму місці, звісно. Лінії такі чисті, без жодного зайвого елемента. Кожен вигин, кожна складка здається на своєму місці. Це шедевр німецької ефективності та витонченої краси. Ніяких дурних спойлерів чи вульгарних повітрозабірників тут не потрібно, дякую. Потім ти відкриваєш двері і заходиш всередину. Отак.
Ось де ти справді розумієш, як тридцять дев'ять. Солідно, ось те слово. Все на дотик таке, ніби витесане з єдиного величезного шматка граніту. Двері зачиняються з приємним глухим звуком, небляшеним дзвоном. Матеріали, використані тут, були просто чудовими для свого часу. М'який на дотик пластик, який справді був м'яким, дерев'яні вставки, що виглядали як справжнє дерево. Бо це воно і було. Жодної тієї фальшивої пластикової нісенітниці, яку знаходиш у гірших машинах. А комфорт, ергономіка. Просто геніально. Сидіння, особливо опційні спортивні, обіймали тебе в усіх потрібних місцях. Панель приладів, звісно, була розвернута до водія, бо ця машина була створена для водіння, а не для того, щоб пасажири гралися з гігантським iPad. Все було саме там, де ти очікував. Логічно, інтуїтивно зрозуміло. Ти відчував повний контроль, наче капітан дуже швидкого, дуже німецького, дуже комфортного корабля. Тобі б не хотілося виходити. А тепер враження від водіння. Ось де B M W E тридцять дев'ять по-справжньому оживає. Це був не просто комфортний седан представницького класу для спокійної їзди по шосе. Хоча, звісно, вона і це вміла блискуче. О ні, ця машина вміла танцювати. Баланс шасі був неперевершеним. Кермо справжнє гідравлічне, зауважте, буквально розмовляло з тобою. Воно точ-точно передавало, що роблять передні колеса. Це захоплювало, це затягувало, це змушувало тебе відчувати себе живим. На дорозі це було откровення. Направ її в поворот, будь-який поворот. Вона просто чіплялася за дорогу і їхала. Вона не відчувалася як великий, важкий седан. Вона була спритною, жвавою, майже як спортивна машина, одягнена в дуже дорогий, дуже елегантний костюм. Підвіска, складна, повністю алюмінієва конструкція, була шедевром інженерії. Вона була водночас жорсткою та контрольованою, але на диво м'якою на нерівностях. Вона просто пожирала дороги. Чи ти спокійно їхав, чи атакував улюблену другорядну дорогу, вона завжди поводилася зібрано. Вона просто благала, щоб нею керували. По-справжньому. Під капотом B M W пропонувала справжній бенкет двигунів. Були розсудливі дизелі, якщо вам таке до вподоби. Вони були насправді досить непогані, як для дизелів. Але справжніми зірками, двигунами, що змушували Е тридцять дев'ять співати, були бензинові. А особливо рядні шестициліндрові двигуни. Це були шедеври плавності та потужності. Вони так солодко набирали оберти. А звук, оцей славетний металевий звук, схожий на розрив шовку. Це була музика для вух будь-якого справжнього автолюбителя, чиста механічна гармонія. Рядні шістки М два, а пізніше М п'ятдесят чотири, були легендарними. Згадайте п'ятсот двадцять три Сі або величну п'ятсот тридцять І. Ці моделі пропонували ідеальне поєднання доступної потужності, неймовірної вишуканості та того характерного реву рядної шістки B M W. Вони також були досить надійними, якщо ти не був повним телепнем і справді дбав про них. Багато хто цього не робив, от йолопи, але доглянута неперевершено.
І потім, звісно, для справжніх відчайдухів була М п'ять з її потужним серцем ві вісім. Зовсім інший звір. Дуже-дуже злий і напрочуд швидкий звір. Отже, чому E тридцять дев'ять досі шанують як одну з найкращих моделей п'ятої серії за всю історію? Все просто, насправді. Вона просто все зробила правильно. Вона влучила в самісіньке яблучко. Дизайн був поза часом, динаміка захоплювала дух, якість збірки була винятковою, а технології для своєї епохи були передовими. Це був повний комплект. B M W випустила багато, дуже багато хороших машин п'ятої серії за ці роки. Але E тридцять дев'ять, вона просто особлива. Вона уособлює золоту еру для компанії. Подивіться на неї сьогодні. Чиста, доглянута E тридцять дев'ять. Вона досі привертає погляди. Вона не виглядає соромно застарілою, як багато її ровесників. Вона все ще має харизму, вона має гідність. Чесно кажучи, деякі сучасні автодизайнери могли б дечому повчитися у E тридцять дев'ять щодо стриманої елегантності, і вони точно могли б повчитися відчуттю керма. Сучасні машини відчуваються як відеоігри. E тридцять дев'ять відчувалася справжньою, ти міг відчувати дорогу. Захоплення, яке вона викликає, величезне. Автолюбителі її обожнюють. Механіки, принаймні хороші, поважають її інженерію. Це машина, яка запалює пристрасть. Люди витрачають значні суми грошей, щоб знайти хороші екземпляри, відновити їх, підтримувати в ідеальному стані. Навіщо їм це робити для старого седана? Тому що це більше, ніж просто старий седан. Це частина автомобільної історії, якою можна користуватися і насолоджуватися щодня. А рівень задоволення, він просто зашкалює. Простіше кажучи, B M W E тридцять дев'ять – це легенда. Крапка. Тут нема про що сперечатися. Якщо вам колись, колись випаде нагода поїздити на хорошій E тридцять дев'ять, особливо на шестициліндровій бензиновій, або якщо ви сміливі на М п'ять, то хапайтеся за цю можливість. Не вагайтеся, ви зрозумієте, ви зрозумієте, через що весь цей галас. Це чудове нагадування про те, чого B M W могла досягти, коли справді бралася за справу. Справжня машина для водія з часів, коли ця фраза справді мала глибокий сенс. Просто геніально. Кінець історії.